Хто агресор, а хто жертва в конфлікті? Росія – агресор. Яку сторону ви хочете, щоб перемогла? Як ми вже казали, президент прагне миру в цьому конфлікті. Зрештою, мир відповідає нашим інтересам і, гадаємо, інтересам обох сторін, хоч це й не до вподоби багатьом тут і в країні. За кого вболіває президент Сі? Як ви обидва сказали, ми розуміємо, що за попередньої адміністрації їхня політика зблизила Росію та Китай. Безсумнівно, Китай хотів би успіху для Володимира Путіна. Але він також бажає тривалого конфлікту, щоб ми та інші країни не могли зосередитись на впливі Китаю де-інде. Ми точно згодні, що не хочемо заголовка «Росія перемогла, Америка програла». Оскільки наші противники спілкуються, це важливо для нашої ролі у світі, особливо зараз, коли наші противники сильніші, ніж будь-коли після падіння Берлінської стіни.